Доброго вечора. Прийшов час перевозити бджоли у зимівник. Так що загружаємося. Сьогодні у нас двадцять третього, двадцять третього жовтня. Загружаємо бджоли і все вивозимо в зимівник. Це буде сьогодні і завтра, і з цим буде закінчено. Як я вже показував, маю такий саморобний підйомник. Зараз покажу, як загружаю. Як то кажуть, дешево і сердито, і він тільки мені потрібен для того, щоб загрузити мої шестирамочники і потім їх розгрузити. А так то воно стоїть більше без роботи. Дивимося.
І так легко і просто за лічені секунди, скільки ми вже загрузили. Дуже хороший апарат, як то кажуть, рекомендую. Е, червоне світло для того, щоб бджоли на червоне світло не летять, і я бачу, що робити вночі. На тому дякую. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки, і, на... і тоді буде все дуже добре в нас. Ось і все. Завтра передає сніг, і в середу я загрузив. Загрузилися сьогодні і веземо все всередину. І вже, можна сказати, офіційно сезон закінчено.